Повинні писати. Тому, е, по- по- по-перше, нефиг оскорблять.
Тому що ви е, перевищуєте ваші службові повноваження.
Е, Ви просто не знаєте чинне законодавство. Тому будьте, будь ласка, одно- ознайомтесь. А якщо ви не знаєте, довіртесь тим людям, які е, щось знають.
Так, е, добрий день. Значить, дивіться, ви повинні нас повідомити про дату е, вашого виїзду, про те, що ви е, збираєтесь приїхати до нас на вузол обліку. Ми не відмовляємо вас, вам е, у проведенні ваших робіт. І в даному випадку ви повинні нас були письмово попередити про те, що ви, ми, і ми, і ви з вами е, разом повинні були це все зробити. Так чи ні?
На даний час, двадцять сьомого нуль шостого, двадцять п'ятого, я приїхав на вузол обліку газу згідно вашого листа на при- м, приймання вузла обліку в комерційний облік.
Так, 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 так. М- Можна, можна мене запитання зустрічне?
Е, Ну, я ж вас вислухав.
Зустрічне, зустрічне запитання.
Ви повинні на приймання, е, на приймання, ну, я попередній раз приїжджав, ви е, відмовились від допуска.
К- Коли вас на... Ви не приїжджали попередній раз.
М, Це ваше слово проти нашого.
Абсолютно.
Е, та, е, Ви повинні для приймання вузла обліку газу надати документи згідно вимог чинного законодавства, а саме Кодексу Г Р С, робочі оригінали робочого проекту на вузол обліку, е, паспорти на З В Т, е, свідоцтво про повірку З В Т, е, паспорти на споживаюче обладнання, оригінали.
Угу.
Далі паспорт на фільтр.
Угу.
Далі ми е, при прийомці е, перевіряємо е, відповідність вузла обліку наданої чинної робочої проєктної документації, відповідність е, е, газоспоживаюче обладнання робочому проєкту.
Угу. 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 Добре. Угу. Добре.
Пройдемо по газопроводу, а далі буде пров- проводитися пломбування, якщо у вас все гаразд з документацією та з вузлом обліку.
Да. Угу. Угу. Віктор, що там таке робив?
Все, ви почули? Е, это, е, ще раз задаю вас питання.
У мене зустрічне запитання. Можна як представника?
Я вам ще раз. е, Да, хорошо, я вас слушаю.
Ви мене. Ви, я послухав вас? Я вас вислухав.
Да, кажіть.
Скажіть, будь ласка, на камеру, коли ви е, попередили, я вас запитую, ви не дивіться на мене. Коли ви попередили нас про виїзд, нас, е, вас особисто, вашого представника на вузол розподілу Г Р М? Правильно я задаю питання? Коли це було здійснено?
М.
Це було здійснено п'ятнадцять хвилин назад. Без, е, без нічого. Ви нам сказали, якщо ви без...
Без нічого, без чого.
Е, я,
Якщо ви пишете листа е, про е, пломбування, пов- е, це ж це хорошо.
я, домо, я, до, я, до, я, докажу, я докажу свої слова. Ви могли приїхати в дві, дві години ночі сюди, набрати би Сергія Павловича.
Да, гаразд, ми можемо. Тому.
Я... Можна я докажу?
Ну да, кажіть ви.
Ви могли б набрати нас два часа, дві години ночі і сказати, що зараз на даний період часу я збираюся і у вас стою на пункті е, розподілу е, наших е, взаємовідносин. І в даному випадку ви мене не допускаєте до опломбування. Такі слова.
Ви нас не попередили в паперовому вигляді про те, що ви хочете приїхати, а ми дали згоду про те, що ми даємо згоду на те, що ми зараз робимо технічні дії по е, встановленню пломбування повіреного лічильника, тандема. Відповідно, ви в паперовому вигляді нас, порушуючи наші права, як е, е, хто ви там, ліцензіат, по наданню послуг, які ви порушуєте злочинно, і ви свідомо зупиняєте роботу підприємства, і ця вся ситуація, вона виясниться. Тому що в нас є е, перелік того, що ви неправомірно дієте, ви перевищуєте службові повноваження. Тепер скажіть, будь ласка, ми виїхали навіть, пішли вам на зустріч, коли ви дзвонили п'ятнадцять хвилин назад. Ми виїхали на вузик розподілу, хоча це неправильна сама конструктивна позиція. Те, що ви хочете, в два часа ночі приїдьте, ще скажіть, я хочу приїхати. Ми повинні хоча б нас попередити за день. Якщо ви хочете нас попередити про те, що ви хочете отримати документи, то ви повинні написати листа хоча б, і ви перевести наші відносини в законне русло. Оце вам відповідь.
По-перше, не повишайте на мене голос.
На протязі трьох діб.
Е, По-друге, е, зараз е, робочий день.
Так.
Робоче время.
Що це за запитання?
Ну, я е, спитаю.
Я не знаю.
Зараз п'ятниця.
За зараз.
одинадцята тридцять, да, у нас було?
І що, що це? У нас вихідний, що ще?
У вас вихідний?
Да.
Ну, ви ж поначалу ви навіть не сказали, що у вас вихідний.
А ви п'ятнадцять хвилин назад набрали нас.
Ну, отлично. Ну і що?
От ви перевищуєте свої службові повноваження.
Я не перевищую службові повноваження.
Ви перевищуєте, які ми докажемо.
Это ви можете говорити скільки завгодно.
Доступ до вузла Г Р М, будь ласка, вам відкрито.
Ви можете маніпульовувати е, будь-якими поняттями, це ваше право.
Робіть свої роботи. Дивіться, зупинимося на тому, що хватить говорити.
Е, але згідно чинного законодавства, ще раз повторю, е, ви не чули, повинні бути надати документи, оригінали проєктів, паспортів, паспорти на Г С О, паспорт на фільтр.
О.
Е, далі провести, ми перевіримо споживаюче обладнання, газові мережі до та після.
Навіщо? Навіщо?
Таке в нас бажання
Так, дав-
А, у вас бажання.
перевірити, щоб не було, від, щоб відповів, відпов...
О, слово ключове. Ключове слово у вас бажання.
Так.
От. Зупинимося на цьому.
Ви ваше бажання можете, это, ви не цепляйтесь до слов, це навіть я вам перед этим говорив, на відповідні.
Це ви сказали, що наше бажання. На підставі чого? Ви, ваші, я вам казав, напишіть листа.
Так, я зрозумів.
У нас є пункт
Ви нас не
все, все правильно.
опломбу.
допускаєте до
Де, диви, ми
Допускаємо.
перевірки.
Ось, будь ласка, пішли.
допускаємо. Де,
Мені, мені треба перевірити споживаюче обладнання.
Сер... Петро Сергійович, пішли. Будь ласка.
По-перше, е-
допускаємо. Дивіться, дивіться, ви, ви коди, ви,
Будь ласка, ідемо.
оригінали документів.
ви, чекай, я ще взагалі не казав. Я ще взагалі нічого не казав. А, згідно ва-, ваше, вашим кодексом, я головний інженер.
Ну, я теж не знаю, ви хто. Все, шикарно.
Згідно вашого кодексу,
Так.
Будь ласка, проходимо.
в восьмому розділі написано порядок проведення чергової повірки лічильника.
Проходимо на відео.
І там нічого немає, і там є, що ви по результатах цієї повірки можете ініціювати перевірку у нас на підприємстві. А перевірка у нас на підприємстві, будь ласка, згідно кодексу, за письмовим зверненням до нас. Бо в нас режимний об'єкт, бо в нас треба пройти...
Абсолютно те, що я вам і сказав.
е,
Ми до вас приїхали згідно вашого листа.
Ні, ні, в
Будь ласка, проходимо.
А, а, пломбу, а пломбування, те поставили пломби, не поставили пломби, це не є правильно.
нашому, в нашому... Дивіться.
Не є.
В-
Ми перевіряємо при, е, відповідність вузла обліку робочому проєкту та...
Будь ласка, проходимо.
Робочий проєкт де?
Будь ласка.
Ну, ж, куди ми проходимо? На, на що ми? Для, для чого?
Звернення офіційне.
Ну, у вас же другий В смислі, звернення? Ви нас визвали згідно свого листа. Ви,
Так ми, з-
Ви нам не
ви хоч би
так ми визвали на
направили відповідь. Я вам що?
були, ви хоч би були
опломбування, а не на перевірку.
У вас було бажання, висловлене бажання.
е, послідовні.
На даний період часу, на ваше бажання, по ваших словах, я вам відповідаю, що технічно...
Не кричите, пожалуйста, я вам еще раз.
Та то, що ви перевищуєте свої повноваження.
Не повышайте голос.
Хочу і повишай, тому що ви займаєтесь злочинною діяльністю.
Ну, так.
І ви це прекрасно розумієте.
Ну,
Ви як ліцензіат по наданню послуг, ми з вами у взаємовідносинах господарських суб'єктів. Ви забуваєте це. Ми вам надаємо, ви нам надаєте послуги, ми за них платимо. В даному випадку ви, ви перевищуєте свої службові повноваження тим, що ви з нами в злочинний...
читайте уважно кодекс, чинне законодавство.
Ми доказуємо. Будь ласка, ви, ви допущені.
Це
Ну напишіть, ми ж кажемо, напишіть нам листа, скажіть, от такі
Ви допущені.
я,
Актуйте, ви
пункти, пункт такий-то,
я не бачу ні
допущені.
такий-то.
документів.
Актуйте, актуйте, актуйте.
Мені треба попасти. Все, я пишу акт про недопуск о том, що
Акту... Допуск, будь ласка, ось на відео буде
М- а- Акт,
на
допуск.
акт про недопуск ми не
споживаюче обладнання.
Проходимо, проходимо.
підпишемо.
Допуск є.
Куди? Мені треба попасти на територію підприємства для е, перевірки е, газоспоживаючого обладнання, щоб потім опломбувати.
Ні, ні, трохи не так. Давайте, давайте за
Трохи не так.
Так, кажіть.
кодексом. За кодексом ви повинні зробити опломбування, потім ініціювати експертну перевірку, як вона там називається, офіційно, написати звер...
Е, е, читайте, читайте уважно кодекс.
Я вчитав кодекс, я... Я... Да, будь ласка.
Я е, повинен опломбувати вузол обліку, якщо він відповідає проєктній документації.
Отлично.
Для цього я перевіряю. Від, відповідно, щоб не було перевищено діапазону встановленим е, газовим обладнанням і так далі, і тому подібне. І також газові мережі, щоб не було. Это. Тому, якщо ви, ну, на жаль, не хочете допускати, я вам кажу, я вам кажу ще раз, я буду
Про... В розділі вісім про це нічого нема.
Ми, коротше, згідно...
складати акт про недопуск.
Ми допускаємо.
Допускайте, йдемо.
Ви можете скласти акт про допуск, але не відповідність з вашою думкою, з вашим бажанням про те, що у нас ми вам повинні надати документ.
Не, давайте не рассказывайте, что мне надо робити. На самом деле,
От, от буде в тому випадку.
Ні, ну ви кажете, в нас нем- нема документів, давайте підпишемо акт, що ви нас не пустили.
Інакше в вашому акті про допуск буде вказано, і згідно відео, на відео, е, відео е, цього, що зафіксовано, ми напишемо про те, що згідно відео ми вас допускаємо повністю.
Тю.
А ви повинні сказати причину.
я вам ще раз скажу, мені
Ми вас допустили.
Ми вас допустили, тоді давайте відповідь.
Мені треба попасти на газоспоживаюче обладнання з робочим проєктом, з оригіналом, з вашим, зві- перевірити е, все газоспоживаюче обладнання, газові мережі, а потім буде опломбування вузла обліку, якщо все відповідає проєктній документації.
Ні, вам погано, по- згідно листа.
А при чому тут акт про недопуск? Напишіть акт про те, що в нас документація.
А потому що ви не допускаєте мені до...
Ми допускаємо.
В смысле? Идем.
Ну, в прямому.
Я...
В смислі, ми кажемо, допускаємо, кажете, документи де? Так, пі- якщо ми не пере...
Це, ну, так е, що?
Так пишіть акт, що в нас документів немає, а не то, що ми не пускаємо. В смислі?
Ну как не пускаю? Ну вы идемте туда, будемо перевіряти, що документи де у вас оригінали. Ну там підемо.
Зупиняємося до того.
Так ви к- кажете, документи де у вас, давайте писати акт, що ми вас не допускаємо.
Е,
В смислі?
ну ви кажете, я вас не пущу, иди на узел пломбируй.
Ні, ми не кажемо, ми ні-
Э,
І слово, а
жодного разу таке не сказали.
пломбируй, да не пломбируй.
вам ні одного слова ніхто не сказав, оце на відео, що ми вас не допускаємо.
Да я вас только что слышал. Ну, мне не надо.
Що, що ми вас не допускаємо?
На відео, на відео зафіксуємо.
Туда ми до, на узел обліку ми допускаємо, е, газові прилади перевіряти ви нас не допускаєте. Що, як ви тільки що казали?
Дивіться, ми е, згідно порядку про кодекс, ви повинні зараз написати про те, що
Що вам не роз... Ну, хорошо, я вас выслушаю. Що ви хочете сказати?
в даному випадку ми фіксуємо. Ви фіксуєте в своєму акту, що ми вас допускаємо на вузол розподілу газу, е, розподільчої, ну, нашої, для опломбування все. Обл- А все остальне пишіть, що хочете. Ви коли знімали, що пломбірували, пломбірували, ваша, ваша пломба ось стоять. Будь ласка, е, зафіксуйте цей факт, а далі будемо говорити е, про інше. Будь ласка.
Який акт я повинен зафіксувати?
Е, Акт відмови про те, що ми вас допустили до е, вузел, е, вузла га- газорозподілу, ми вас допускаємо повністю. Ми вас допускаємо е, для опломбування, для виконання ваших дій згідно кодексу. Якщо у вас щось,
Я не бачу на основанні чого. Ну, я да, я.
тоді пишіть, е, тоді пишіть відповідь. І напишіть, будь ласка, чому ви в паперовому вигляді не повідомили нас за три, на, за три дня про те, що ви маєте намір здійснити опломбування нашого лічильника.
Не пломбування, а перевірку мереж.
Будьте добрі. Перевірку і мереж.
Да, у вас є цей право.
Потому що читайте кодекс, і там все
Прочитали.
Все, все, будь
уважно написано.
Почитайте уважно, прочитайте уважно кодекс, поряд, порядок проведення чергової повірки е, З В Т.
ласка, у вас, ваш, ваш, вас карти в руках. Все зрозуміло. Е, Вже е, слова всі сказані, будь ласка. До дій. Ми вас допускаємо, я вас можу особисто за ручку провести.
Не надо мне за ручку, я сам кого могу хотите могу провести.
Не треба? Ну тоді робіть відповідь.
Не переживайте.
Я вам ще хочу сказати, що у нас не тільки у вас так само права, але є обов'язки, які ви порушуєте.
Читайте кодекс. Ви не,
Та
Який пункт ви
не до Кодекс, гла- розділ десять.
я вам кажу те саме, почитайте уважно кодекс.
Читайте уважно.
Ви кажете мені розділ
почитайте ви?
Я вам це же кажу.
десять, я, я вам кажу розділ вісім, почитайте.
Почитайте ви кодекс.
А, э, тут Вони е, до вузла обліка допускають, до газової мережі до приладу не допускають. Я буду просто складати акт, що вузол обліку не прийнят, не надана документація. е, это, е, это, да, все, що по факту.
Пишіть. Фіксуйте, і ми будемо фіксувати звернення, воно на відео все зафіксовано.
Ну, ну, відмову я не, это, ну, не хотят до допуска, не дають допуск до приладів, е, та й все.
Немає у вас відмови, беріть, робіть.
Е, да. В- По, е, этому, это, по документації я буду чекати, ну, я так розумію, що не, то вони вважають, що це надайте, надайте.
Зараз піде мі- Я вам, я вам розкатаю вас. У нас все є. У нас все є. На письмове ваше звернення, обґрунтоване, би ваше бажання, будь ласка, надайте нам письмове звернення.
Е, Ну, неадекватно, ну що зробити.
Так в чому проблема? Документацію можемо да- надати. Ну, тут же ж не в цьому питання.
Та, друг, ти, це ти неадекватний.
Ну я ж кажу, що так, а-
Ви ж все одно.
Ви знаєте,
Ми.
а чого він спілкується з мною?
була у Салтикова Щедріна була повість, називається, знаєте, як називалась повість?
В смислі?
Ну так, ну, все, я напишу, е, це, що е, в зв'язку з чим я його не прийняв, та й все.
«Пропала совість», у вас її не було.
Е, Що все як е, так. Ні, ні. У нас на відео снято, що вони на узел пускають, на газові, на газові мережі після вузла обліку та газові прилади не допускають.
Неправильне висловлювання. Неправильне висловлювання.
Ви не допускайте, не переривайте мене.
Правильне, правильне висловлювання буде, ми вас допускаємо.
Я вибачаюсь, я поспілкуюсь, потім к вам перейду, да?
При наявності, при наявності листа ми допускаємо вас до всього.
Они э, при наявності питань, кодекс люди вообще не читают.
Правильно?
Хорошо, э, я зрозумів.
Зараз ви будете читати.
Все хорошо. Так э, я вкажу просто це в акті, в общем, да и все. Не будемо акт про...
А ми вкажемо своє.
Хорошо, хорошо. Мене знімають. Мене знімають.
Що робить, хто знає.
Так, ну, зараз у нас ще одне діло друге.
Міненерго зараз поїхали і будемо розкатувати.
Паспорт на фільтр, він каже. А, ну, ну да, все. Значит, э, акт про недопуск, все, я понял. Ну все. Окей, все, я понял. Да. Ну, буде складено акт про недопуск для перевірки газоспоживаючого обладнання.
Зв'язку?
В зв'язку з тим, що ми не допустили до вузла, до вузла обліку та перевірки
Будь ласка. Будь ласка, ви,
Ми,
газоспоживаючого обладнання.
ви, ви, ми, ми це зафіксували.
ми, ми, ц- ми цей акт не, не підпишемо.
Это пожалуйста.
Будь ласка.
Но ви не будете підписувати.
Будемо, ми зараз розпишемо, в, в, в акті красиво все розпишемо.
Это пожалуйста.
Те, що ви хочете. Те, що вам не хочеться. Ми зараз зробимо.
А я даже я.
Будь ласка, е, згідно пункту кодексу, виключай, ми вже це наші розмови.